Друзі, усім привіт! Сьогодні чудовий день для поїздки. Зібралися з Бодиком поїхати покататися. Богдан на Яві, я на лосі. Їдемо зараз у ліс. Покатаємося, трошки поендуримо, подивимось на природу. Це в мене кофра така. Тут у нас поклажа, інструмент, водичка, харчі, аптечка. Поки що ось так от їздимо. На майбутнє треба буде сюди багажну систему зробити. Вона, я вже бачив в інтернеті, продається така от рамка. Гарний такий багажник, рамки. І на ці рамки можна сумки вже вішати або кофри. Це вже коли буду їхати у велику подорож, тоді буду думати про багажну систему таку розвинуту. Зараз поки що вона мені не потрібна. Їде мотоцикл нормально, захист рук вже опробуваний. Я його трошки приклав мотоцикла. Зараз Ява трошки остине і їдемо далі. Сьогодні навіть спекотно, десь 28 градусів. Зараз з'їхали з траси і їдемо до річки. Не знаю, як називається. Подивлюся зараз по карті і скажу вам. Ось і річка. Яка тут тиш.
Єхо.
О!
Файно.
Да, стоїть. Треба назад.
І так, друзі, це ріка Оріль. Я подивився по карті. Дуже так плавно собі тече, повільно. Тут вода взагалі стоїть. Да, вже відчувається осінь. Багато листя плаває, пожовтле, вон висить на деревах.
До лісу?
До лісу! Треба їхати, годі стояти. Нормально їде?
Так.
Супер. Шпагат. Обана! А куди їдемо?
Давай назад.
Назад? Поїхали. В'їхали у ліс. А, як тут класно пахне. Хвоя. Супер. О, пісочок є. Трошки носить. Оп, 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 оп. Мотор щось там, двигун щось гуде так на низьких обертах, треба більше газу давати. Оу! Я ногами так охопив, тягну його за руль назад на себе. І даю газу. І все, їде добре. Воу, бляха-муха. Чуть не впав. О, а от і ліс. О, а як же тут круто.
Богдане, куди їдемо? По горам?
По горам?
Диви, який пасажир.
Павук?
Павук. Це хрестоносець.
Я тепер не хочу тут їздити. <laughs>
Це значить, що в мене будуть сьогодні гості.
Проїхали 68 кілометрів.
Якісь дівчата, напевно.
Да.
А?
Говорю, 68 кілометрів проїхав.
68, нормально. А в мене скільки показує? А в мене показує 60.
Ти пізніше включив.
Ну, я включив на заправці. Увімкнув на заправці, да, десь так і показує.
Єдине, що тут нема вітра і дуже спекотно.
Да, тут повний штіль. Друже, як тобі тут? Нове місце. Це тепер твоя нова домівка.
Іди домів.
Хлопче, йди домів. Це твоя нова домівка. Loncin LX 300. Відкриваємо нашу нарнію. Що у нас тут? Водичка. Так, це моя водичка. Що у нас тут ще є? Аптечка. Печиво. Снікерси, які вже всі потаяли нахрен.
Давай тоді снікерси хавати.
Давай, да. Кофту свою клади сюди. Зараз трошки перекусимо. <laughs> Щось трапило. Пав.
Те, що впало, впало.
Дітвак упав. <laughs> Та викинь його, хай мурахи їдять.
Та нормально, які мурахи.
Та промий водою. Він в землю впав.
Най буде.
Най буде. <laughs> Так, ну да, я вам скажу, що дуже так важко їздити по таким холмам, які усі в піску. Якщо з розгону їдеш, то він так добре, добре їде, впевнено, я би так сказав. Дуже впевнено їде на такі круті горки, ну, круті для яви та для лося. Це ж не хард enduro, це такий софт. Тому нормально. А якщо тільки ти зупинився, то все. Це пиздець повний. Просто він заривається, ти газуєш, а він на місці стоїть.
На місці стоїть колесо, крутиться, крутиться, але він нікуди не їде. Тому в піску краще не зупинятися. Від слова зовсім. А у нас тут природа. Що там, павуччя? Шершень літає. Добре, зараз з'їмо снікерс, зап'ю водичкою і поїдемо далі.